Всім привіт! І з вами, як завжди, я Сніжана. Сьогодні я знімаю відео про мої міні-покупки з екскурсії. Мені мама купила ось такий обруч на голову, який коштував 90 гривень. Він з отакою калиною. Ось такий обруч.
Всім привіт.
Так. Далі наступна моя покупка була от таке от зеркальце, дуже красиве. Зараз я його витягну. Ось так воно виглядає, воно з різними метеликами, розове, таке ніжне-ніжне. Ось так от тут такий узорчик. Далі закривається воно на таку квітку. І зараз я його відкрию. Так. Ось таке воно. От і я з телефоном. Дуже гарне оформлення. І це зеркальце 30 гривень. Так. Далі ми там, я тут зберегла з Макдональдсу от всякі. Далі тут теж з Макдональдсу, від церкви, з екскурсії, від магазину Вовк одягу. Що тут ще? Потім меню з Макдональдсу. Ну, таке, знаєте, що там, ну, давали. Більше такого навіть нічого вам показати.
Давай, всім пока.
Бо то, І так, дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і також дивіться канали.
Підписуйтесь
Олеся Христина, Марія Крупа, Анна Марія Каруселя. З вами була я, Сніжана. Всім приємного перегляду. Всім па-па і вибачте за посторонні звуки.